Так, дивіться, ось це Vito. Е, значить, е, коротенько, чистий дев'ятнадцятий рік, не вісімнадцятий, чистий дев'ятнадцятий рік у вас по техпаспорту буде, навіть кінець дев'ятнадцятого року по техпаспорту. Так, є, далі. По автомобілю. Е, воно е, все ціле, зараз вам покажу зразу замір по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння. По лівій стороні зразу дев'яносто сім і дев'яносто сім і дев'ять крило, сто сім, передні дверки сто тринадцять, розсувні дверки сто два, далі у нас дев'яносто дев'ять, поверху сто дев'ять. Бачите, да? Заднє крило у нас дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, поверху сто одинадцять. Задня кришка багажника у нас сто двадцять чотири, сто тридцять, буде криво приложив, сто вісім. Все добре тут, сто вісім. Права сторона сто дев'ять. Поверху крило у нас сто дев'ять, понизу крило сто один, поверху сто один. Дверка розсувна у нас сто два, сто два, сто два, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто дев'ять, крило у нас сто дев'ять і вісімдесят сім і чотири і сто сорок чотири капот, сто шістдесят один капот і сто вісімдесят сім капот. Тобто вся машина ціла, тільки капот має від сколів перефарбування. Все решту добре, без Д Т П, вся ціла машина, капот без сколів. Е, далі, якщо взяти загалом по самому автомобілю, я е, точно більш впевнений, що передній бампер фарбований, бо він тут трошки зазори має якісь такі, типу, і колір відрізняється. Ну, колір, то, понятно, на пластику відрізняється, але я думаю, що він фарбований. Передній бампер фарбований, решту по автомобілю все добре. Тобто оптика у нас без сколів, капот перефарбований точно також все добре. Далі, по самому автомобілю, по кругу ніяких пошкоджень немає, ржавчини також немає, все є гуд. Типу, ну, е- по правій дверці роздвіжній, трішки понизу така царапина, бачите, йде? Понизу по правій дверці. Ось так вам видно, да? Тут далі все добре, все добре, все добре. Тут без пошкоджень. Так, норма. По задньому бамперу також норма. Тут все добре. І по лівій стороні трошки ось тут є сколик. Бачите?
А також, також все добре, подряпин тут нічого немає. Е, диски встановлені в нас Nokian Hakkapeliitta, зима в класному стані, дуже класний протектор ще, типу, ну не на одну зиму вам. Е, розмір двісті тридцять п'ять п'ятдесят п'ять, а диск сам сімнадцять, оригінальний мерседесовський диск сімнадцять, стоїть по даному автомобілю. Позаду ситуація аналогічна, нова зимова гума стоїть, глянь, такий протектор. От, і це все те саме. Є. Е, більш я вроді по автомобілю нічого не бачу. Далі, кришка багажника відкривається. Тут у нас все в нормі. Задні арки ось так виглядають. Я би не сказав, що вони десь сильно пошкоджені, чи ще щось з ними не так. Все добре є по задніх ось тут арках. Це все обшито, ось ця вся штука обшита М, фанера, типу, чи що це таке, я не знаю, фанерою. По стелі також все добре. Передня ця без пошкоджень, по підлозі щось трошки возили, грузили, але теж не критично. Ось так арки виглядають, бачите, і з другої сторони. Ну, щось возили, грузове відділення, як не крутіть. Так, тут є, це показав, задня ляда також в гарному стані, бачите, без ніяких там критичних моментів. Так, є. Є, є, є. Так, далі. Що ж тут ще у нас? Тут все добре. Тут все гуд. Далі бокова дверка, пороги ось так виглядають, як нові пластик. Тут я вам показував все гуд. Тут у нас також ніде нічого ржавчини, нічого немає. А, це не фанера, це якась пластмаса, чи що обшито, бачите? Є. Ну, зразу глянемо з тої сторони, що бокові дверки. От, зараз подивимося ще з цієї сторони. Тут також, бачите, а, трішки, бачите, оце що було, е, отут. От, бачите, трохи вже фарба злізе, треба буде підкапувати. А так все також гуд. Так, є. Ну, це таке, це робочий варіант. двісті двадцять пробіг, як не крутіть, щось би мало якісь бути сліди по експлуатації. Далі, зі сторони водія карта питань немає. Тут також до сидіння також зауважень немає, в гарному стані всі сидіння, причому ніде не порваті, нічого не пропалені, не протерті, в автомобілі не палили. От, кермо, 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 кермо рукою пробую ідеально. Ну прям, ну гляньте, воно наближено максимум, максимум до нового, без потертості, без пошкоджень. Ну, абсолютно, ніде рукою не відчуваєш, що де щось подерто, пошкоджено. Кнопочки ось так виглядають. Ну, типу, на такий пробіг е, абсолютно нормально. Два ключа є в комплекті до автомобіля.
Так, сідаю, бо дощ падає. Сідаю зразу. Оп. Сідаємо, сідаємо і запускаємо. До речі, ще додаткова шумка позаду стоїть в перегородці. От на стелі, бачите, якісь є така от дирка, не знаю, чи щось закручене, чи що було, не знаю, щось тут є. От і що, запускаємо. двісті вісімнадцять тисяч пробігу. Треба ляду закрити. Двигун працює добре. двісті вісімнадцять тисяч пробігу, це є оригінальний його пробіг. Він є підтверджений офіційним дилером, є підтвердження з аукціону, де ми купували. Тобто тут мільйон відсотків рідний пробіг, на це ми даємо гарантію. Двигун працює все рівно, все гарно, ніяких ривків, там диму, ще чогось немає. Тобто технічно він повністю є в класному стані. Комплектація реально класна. Того що великий моніторчик є в автомобілі, це максимальний з навігацією він, є вибір руху режиму їзди, і ес пі, старт-стоп, мокра вебасто є, собі нагрівається двигун і обігрівається весь салон по автомобілю. Е, кондиціонер є у нас. От потім шкіряне мультикермо, бо є ще слабше таке просте, не шкіряне пластмаса, то шкіряне мультикермо, круїз-контроль є по автомобілю. Оптика ледовська автоматична і є ще рух по смугах, спуск гори, партроники перед-зад, бачите, є партроники перед-зад по автомобілю і є навіть датчики асистенти мертвих зон в дзеркалах. Тобто, що, ну, тут по комплектації, ну, взагалі дуже класно. От, просто, ну, типу, в таких автомобілях повний привід, комплектація, ну, дуже хороша є. Підігрів сидінь ось є. Так. Він запущений. Зараз я відкрию капотку ще. Ось так виглядають леди, максимальна тобто топова оптика, повний привід. Ну, реально дуже гарний варіант. Так, він запущений, працює. Зараз я його відкрию. Оп. Опа. Бачите, все працює, все гарно, лишніх звуків не чути, ні ремнів, ні роликів, завів на холодно, бо ще не він стояв. Ну, ідеально працює двигун. Тут також все в оригіналі, ніхто нічого не крутив, не знімав. Все чітко, гарно. Оптика одна, оптика друга. Так що, ну, типу, якщо для себе, то, ну, типу, реально класний варіант, того що повний привід на е, класній комплектації з оригінальним пробігом, весь цілий автомобіль, тільки капотик під, під, це, підфарбований. А так все добре по цьому автомобілю. Так що для себе то, ну, реально хороший варіант. Понятно, це не новий автомобіль. Зрозуміло, що тут є якісь там, от, що я вам показав, якісь там коцки, там якась подряпинка маленька на е, якісь там щось фарба десь відлущена. Але якщо взяти загалом, то для повного приводу це дуже-дуже, і для грузової машини це дуже-дуже хороша автівка. Так що, ну, типу, якщо шукаєте, реально вона класна. Тому що ще ось лобове скло, воно з камерою асистентів, бачите, є камера асистентів на лобовому склі. Так що, ну, автомобіль реально хороший. Ну, типу, можете приїжджати спокійно на релінгах, типу, на титанчиках, ну, гарно виглядає.